Калі Поклик Темряви. Перша історія в клубі романтики зв'язана з індійською культурою, яка нас заворожує приємною музикою, артами та різновидністю фаворитів. Це історія, яка захоплює та інтригує, але як багато ще залишилось запитань на рахунок Кірана, Прянки, Калькуту, участі матері Амали, того, хто має більше влади, Рейтан чи Амріт. В цьому відео ми розберемо мої теорії. Поїхали! І перша теорія стосується вибору в історії, на який ми ще не маємо точної відповіді. А саме, хто ж з них головніший – Рейтан чи Амріт? Ріта Шива, звичайно, напівбог, який має велику владу не тільки на землі, але й там, де ніколи не ступала людська нога. Але все ж, чому такий могутній образ Бога виконує поручення брахмана Амріта? Рейтан був проти приїзду Амали, але все ж допоміг Дубею молодшому. Можливо, це і означає те, що Амріт має більше влади. Рейтан сам неодноразово говорив, що він спускається на землю тільки для того, щоб виконати свої обов'язки, в той час як Амріт може робити, що він захоче та де захоче. На мою думку, потрібно вибирати чесність Амріта. Він знає дуже багато потрібної інформації для Амали, наприклад, про її сім'ю, про культ та, напевно, про смерть її матері. До речі, з цим буде зв'язана друга теорія. Перейдемо до неї. Про цю жінку ми взагалі мало що знаємо з історії, але що нам відомо, напевно, точно, це те, що її немає серед живих. В цьому ми переконалися в видінні Амали в, в кінці другого сезону в дванадцятій серії. Але чи міркували ви над тим, як саме її вбили? Коли вона приходить до нас в видінні, ми бачимо її з перерізаним горлом, що особисто мені нагадує жертвоприношення Калькута. Можливо, саме вона стала однією із давніх жертв, або її все ж таки настигла помста Дубеїв. І третя теорія звучить так: Прянка нам друг чи ворог? На даний момент вона дуже неоднозначний персонаж, який викликає дуже багато запитань. Мої думки на її рахунок розділяються. Можливо, вона хоче нашкодити Амалі і Кірану, тому що входить в коаліцію, яка негативно ставиться до її сімейства. Але це протирічить тому, що вона допомагала тікати Басу з Індії. Тому я вважаю, що вона просто вірно служить Дубеям.
До цього її підштовхує страх, який ми неодноразово помічали в її репліках. Саме це пояснює, де ділась книга із бібліотеки Амріта. Саме тому можливо, що додавання галюциногену в їжу був прямий наказ Дубеїв. Але про це ми взнаємо точно тільки тоді, коли вийде оновлення. А тепер поговоримо про саму цікаву теорію. Кіран все ж таки Басу чи Дубей? Хоча мені здається, що всі і так вже все зрозуміли. Але давайте все ж таки обговоримо це. Впродовж цієї історії нам презентують Кіра як члена сімейства Басу. Але ж скільки разів авторка нам натякала, що це взагалі не так. Прямо зараз ви можете подивитися на екрані. І давайте саме зараз розберемо всі факти, чому Кіран Дубей. Мені здається, що всі помітили схожість Кірана, наприклад, з Амрітом або з Давдасом. Також Кіран бачить видіння, які передаються в сім'ї Дубеїв по чоловічій лінії. Випадковість? Я так не думаю. Ще ми повинні задуматись над словами Рейтана. Він сказав, що сенсу в дитині Амали і Амріта немає. Це означає, що на світі вже є людина, в якій тече кров і Басу, і Дубеїв. І саме через те, що Кіран власник двох благородних кровей, це стане перешкодою на його житті, можливо, навіть смертельною. Якщо теорія правдива, Кіран молодша дитина і в сім'ї Басу, і в сім'ї Дубеїв. Він саме та дитина, яку хочуть принести в жертву. Можливо, саме він буде являтись дев'ятою жертвою. І тільки ваші правильні вибори в історіях можуть зберегти йому життя. Кліффаграммі – загадкове селище недалеко від Калькута. І я вирішила, що останню теорію буду освітлювати не я, а ви. І як ви думаєте, хто ж все-таки ця фігура? Хто саме з Дубеїв був готовий на такий злочин? Чому саме Габріель став провідником духа? Чому все ж таки усіх тяне до вівтаря? Свої теорії пишіть у коментарях під цим відео. Дякую за перегляд відео, надіюсь, вам сподобалось. Підтримайте, будь ласка, мене лайком та підпискою.